Друзі, вітаю вас! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Найцікавіше буде прямо зараз, бо прямо зараз в інтерв'ю дня я, Руслан Дроздов, приймаю гостю, яка прийшла до нас. І це Катерина Новачук, директорка благодійного фонду «Хвиля дев'яносто один». Вітаю тебе.
Вітаю, Руслан.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Я розумію, що зараз, як і на початку війни, ну практично нічого не змінилося для благодійників, для фондів, для волонтерів. Роботи, ну, вище криші, як кажуть в Одесі. Роботи дуже багато. І знаю, що «Хвиля дев'яносто один» займається і військовою частиною, і культурною частиною. Про ці два фронти, і особливо про те, що відбудеться завтра в Одесі, хочеться поговорити. Тож, дякую, що знайшли час. Давай почнемо все ж таки з військової частини, бо це величезна частина того, що робить «Хвиля дев'яносто один».
Так, ми з самого початку повномасштабного вторгнення об'єдналися в наш особистий волонтерський центр та разом з суспільством, разом з Одесою почали допомагати нашим захисникам, почали захищати Одесу, обставляти її блоками, обставляти її їжами, тобто захищати спочатку місто, потім допомагати все більше і більше різним підрозділам армії. На зараз ми вже сформували власний фонд, який за допомогою технологій допомагає З С У.
Угу.
Якщо раніше ми допомагали з величезним різноманіттям від аптечок до бронежилетів, до плитоносок, шоломів, там навіть пожежні машини та швидкі, то зараз це більше сконцентрована допомога на виключно технологіях.
Угу. Так.
Також ми, також хочу сказати, що ми допомагаємо і там з машинами, швидкими, і спецобладнанням, але перший вектор – це технології, це дрони, тому що на зараз дрони допомагають спасти дуже вело, дуже велику кількість техніки, в першу чергу цієї дорогостоящої, тої, яку ми дуже сильно виборювали у світу, і там ми розуміємо, що той самий дрон, який веде, пілот якого вміє коректно робити розвідку, який професійно робить розвідку, він дуже сильно захищає цю важку артилерію, цю, да, і, і людей, звісно, і людей, і техніку.
Угу. Саме так, да. Угу. Угу. І людей, і техніку, да. Да.
А, тому ми зараз сконцентровані більше на допомозі з дронами, але ще в першу чергу ми виробляємо самі еф пі ві-дрони.
Угу. Угу.
Це дрони камікадзе, це невеликі дрони, які е, несуть з собою заряд в кілограм і які можуть уражати там невелику легку техніку, також можуть легкоброньовану техніку уражати та безпер...
Да.
окопи і такого сенсу.
Ну, ми бачимо це відео. Дуже багато відео розповсюджується по засобах масової інформації, у телеграм-каналах, де саме такі малесенькі птахи, малесенькі дрони, яким керує хлопець а, з окопа, і він вражає і техніку, і особовий склад орків, і наносить а, дуже суттєвий вклад а, до нашої перемоги. Бо, ну, здавалось би, да, ось такі малесенькі дрони, які дійсно там розвідка займається. Ми розуміємо, все це очі розвідки, і ми бачимо, що є і дрони, які несуть з собою ось таку загрозу, вони допомагають і таким чином. Дрони камікадзе, малесенькі. А хто може керувати такими дронами? Чи є можливість навчитися цьому, якщо там, наприклад, військовий або не має такого фаху, або колись там вдома за мирні часи керував малесеньким, ну, простим якимось дроном?
Угу. В кожному із підрозділів військової частини вже є окремо сформований підрозділ аеророзвідки, який сфокусований саме на такому виду роботи.
Угу.
І вони займаються виключно аеророзвідкою, тобто це або дрони цивільного призначення, більше, як ми розуміємо, це Мавіки і Аутелі, або це вже конкретно еф пі ві-дрони, і вони дуже складні в управлінні.
Да. Угу.
Тобто, якщо ми там розуміємо Мавік, який коштує там дві-три тисячі доларів, він оснащений дуже великою кількістю технологій, і пілот має навики, його дуже легко можна навчити, ну, тобто не те, щоб дуже легко, але це невеликий, да, швидше, це десь там тиждень.
Да. Швидше трошки, да, да. Угу.
То якщо це пілоти розвідувального дрону, то це супер тяжко, тому що у цього дрону немає ніяких стабілізаційних е- систем, немає джі пі ар ес, і він, е- пілоту постійно треба їм управляти, плюс пілоту треба мати дуже сильний вестибулярний апарат, щоб він міг їм управляти.
Да. Ну, для наших глядачів я скажу, що еф пі ві-дрони – це дрони, яким а, пілот управляє у спеціальних окулярах.
Так.
Він сидить на землі з пультом у руках, у ньому на обличчі ці окуляри, які показують картинку, що робить дрон. А дрон у цей момент, і чому важливо говорити саме про вестибулярний апарат, дрон робить такі кульбіти, він з такою швидкістю літає. І, звісно, коли людина намагається їм керувати, ну, дуже часто буває таке, я якось намагався це зробити, ти не можеш зрозуміти, твій мозок а, пробує знайти оцю точку опори, бо кульбіти, а ти сидиш.
Да. Так.
І починається оце головокружіння дуже сильно. Да.
Як для прикладу, той дрон, який ми зараз робимо, «Калібрі», він розганяється до ста сімдесяти кілометрів в годину, і тобто він летить як куля, і він летить дуже швидко, тобто їм треба вміти управляти.
Фантастика. Угу.
Зокрема, ми розуміємо, що еф пі ві дрони ще на початку цього року вони були не такими розповсюдженими, і дуже мало пілотів тоді і, на, і зараз ще вміють їми керувати.
Угу. Да.
Тому разом з Нацгвардією України ми запустили також школу Б П Л А, де навчаємо пілотів в комплексі пілот розвідувального дрону «Мавіка» та пілот Еф пі ві-дрону.
Угу.
Вони також навчаються базовим характеристикам інженерії, і в такому конекті один підіймає Mavic і він розвідує територію, другий відразу може підняти еф пі ві та нанести ураження. Це дуже ефективно і дуже зменшує час, пришвидшує ураження. І тобто в контексті війни, в контексті там Сходу України це дуже важливо, тому що зараз ворог так само суперактивно співпрацює з Китаєм, який забезпечує їх напряму всіми комплектуючими.
Да, да.
Зокрема, він повністю Китай забезпечує їх ді джей ай дронами типу Mavic і Аутелі, які заборонені зараз на експорт до інших країн світу.
Угу. При цьому Китай каже, що він не допомагає аж ніяким чином, і це люди просто куплюють, купають де там в інтернеті на AliExpress.
Да. Так. Але це, на жаль, не так. І Росія зараз дуже сильно посилюється з цими еф пі ві-дронами, наносить ураження, і окрім цього зростає кількість використання їми ребу, тобто вони садять ці дрони.
Угу.
Ми також, але зараз наш наступний вектор еф пі ві-дрони і мавіки, так, це окей. Треба зробити антени і реби, які дають більший канал зв'язку, тобто цей дрон може там літати не на шість кілометрів, не на три кілометри, він може літати там на десять, на п'ятнадцять, двадцять, тридцять, ну, чим далі.
Угу.
І також наступний вектор – це окопні реби, які допоможуть нашим захисникам вижити.
Ну да. А, хочу подякувати, по-перше, вам за це, бо розумію, що і в мене є друзі, які зараз саме там, на нулі, в окопах, і завдяки вашим дронам вони живі, здорові. Не всі, на жаль, ми розуміємо, йде війна, але все ж таки при цьому ви виробляєте дрони, які дають можливість нам у більш-менш мирній території, в Одесі, в інших містах, навіть не просто займатися своїми там справами, роботати, працювати, допомагати Зе Се У і так далі, молитися за них, а ще й відвідувати культурні заходи.
Так.
І саме про культурний фронт, яким ви теж займаєтеся, хочу поговорити, бо від вас дуже багато приходить від хвилі дев'яносто один запрошень на будь-які заходи, концерти, зустрічі і так далі. Розкажи, будь ласка, про це.
Добре, ми розуміємо, що перший напрямок – це, звичайно, військовий. Нам треба допомогти Зе Се У, і нам треба всім боротися, щоб Україна була і залишилася країною, і залишилася в глобальному контексті країною на, на мапі в світі.
Угу.
Але також ми розуміємо, що а, ми маємо дуже коротке вікно можливості, щоб ще більше змінити наше суспільство, ще більше укорінити ті цінності, які розкрила в нас, скажімо так, ця непроста, кривава, дуже складна війна. І щоби ще більше нам дізнаватися про себе, дізнаватися, розкривати, е, хто ми ж такі українці, без нав'язаної там культури, без нав'язаної мови, без нав'язаного іншого впливу.
Угу.
Все більше очищуватися, ну, не очищуватися, це так сказано, а все більше дізнаватися, хто ми, І розвивати наше суспільство, щоб потім ми і зараз, і після того, як пройде війна, ми сформували ще більш сильнішу країну. Ми організовуємо заходи з різними громадськими діячами визначними по декільком напрямкам. Це культура, бізнес та наука.
Угу.
Якщо це культура, ми організовували там захід з Пирогом Батігом, концерти. Якщо це наука, ми організовували заходи з хіміком-біологом, з істориками, з Данилом Яневським. Ось одинадцятого липня у нас буде черговий десятий дуже сильний захід з Ярославом Грицаком. Це український історик, професор УКУ, який викладає в Гарварді і Колумбійському університеті, тобто це визначна людина.
Угу. Ну так.
Також це бізнес, там, наприклад, Валерій Пекарі, який є професором ем бі ей в кей ем бі ес, це Павло Шеремета, з яким ми плануємо в, в цьому місяці також зробити захід.
Угу.
А, і також ми проводимо заходи з військовими людьми, щоб показувати ось цей вектор військового.
Да.
А ось вже завтра у нас великий сольний концерт зі Святославом Вакарчуком з Океану Ельзи.
Так.
Святослав був тією першою людиною, з якою ми провели захід від «Хвилі дев'яносто один». Це був захід, присвячений нації, присвячений саме нашій ідентичності.
Угу.
І ось завтра великий сольний концерт в Музкомедії, який приурочений підтримці двадцять восьмої бригаді. Всі кошти будуть направлені на допомогу двадцять восьмій бригаді. І саме вчора Святослав був на Сході, дав свій двісті перший концерт для двадцять восьмої бригади.
Да.
А сьогодні, а сьогодні ми готуємося, вже завтра буде концерт великий.
Ну, наскільки я розумію, по-перше, sold out, тобто вільних місць вже нема.
Там, здається, щось одне чи два, але...
Ну так, люди готувалися до концерту. Завжди концерт Вакарчука в Одесі – це якась величезна подія. І за мирних часів, і зараз. Зараз трошечки змінилося його ставлення до концертів. Якщо раніше він приїжджав з Океаном Ельзи, це був такий величезний концерт, де люди танцювали.
А зараз нельзя.
Зараз, по-перше, не можна, по-друге, він змінився настільки, що він став ближче до людей, він спілкується з людьми, він розмовляє з ними, він стає більш, ну, таким душевним.
Та це не...
І ці концерти, ну, я бачив людей і сам був на таких концертах, коли сльози практично стримати неможливо, бо він якось почав співати так, що просто мурашки по кожі йде.
Ну так, це треба зрозуміти, що він – це легенда української музики, це гурт «Океан Ельзи», Святослав Вакарчук – це ті люди, які стояли в самих, на початку формування української музики, формування України.
Да.
І тобто це людина, яка вже понад тридцять років транслює всюди Україну, українську культуру і ідентичність. Це людина, яка завжди а, співала і скажімо так, е, показувала світу Україну. Тобто це
Ну і ще до, до цього, він же ж не просто людина, яка співає. Він людина, дійсно, яка їздить по всіх навіть дуже гарячих точках.
так.
Ми бачили, як він співав у, десь у бомбосховищах, коли зверху йшла війна. Ми бачили, як він співав у Києві, коли зверху гатили росіяни по Києву. Ми бачили, як він співав під відкритим небом, а тут сирени, ну і так далі. Він людина, яка знає сам, він бачив, що таке війна. Він не людина, яка там їздить за кордоном і там виступає.
Ні.
Він тут з нами поруч. І якщо ти кажеш, що він там двісті перший концерт вже дав за ці часи і приїжджає до нас, і він знає, що таке війна, і бачив очі і військових, і бачив сам прильоти, ну, завжди з такою людиною буде приємніше поспілкуватися, тим паче, що він дійсно така зірка, яка не виходить просто на сцену і там поспівав і пішов. Він спілкується.
Ні, да, він спілкується, це буде вечір не тільки наповнений музики, це буде вечір наповнений розмовами про військових, про Україну, про боротьбу, про нас самих.
Да.
І також слід зауважити, що ми зі Святославом познайомилися саме під час військових обставин.
Угу.
Тобто завдяки тому, що Святослав дуже часто бував на Сході, він іще дуже сильно допомагає, тому що, окрім цього, в нього є свій фонд, який допомагає З С У.
Угу. Да.
І на одному, не знаю, з таких перипетій життєвих ми допомагали один одному, ми допомагали там Святославу з бронежилетами, а він, в свою чергу, коли їздив на схід і на, на південь, брав ці бронежилети і віддавав військовим. Тобто так ми познайомилися а, в таких обставинах. Це не були обставини, типу, за чашкою кави чи ще щось.
Угу.
Тобто це було військові обставини, де а, він дуже багато допомагає військовим.
Ну і завтра у людей, які відвідують цей захід, цей концерт, які прийдуть з гарним настроєм, я впевнений, прийдуть в красивому вбранні, буде можливість не просто послухати Святослава Вакарчука, а ще й приєднатися, двічі приєднатися до допомоги З С У.
Так.
По-перше, дійсно всі гроші на, за квитки підуть на допомогу двадцять вісьмій бригаді, а ще будуть два, навіть три аукціони.
Три лоти.
Угу.
Так, так.
Що це буде?
Ми хочемо ще більше допомогти двадцять восьмій бригаді, але а, окрім того, що ми робимо дуже зі Святославом, з Океан Ельзи неймовірний контент для людей, котрі зможуть і послухати пісень, і відпочити, вони також зможуть для себе придбати на аукціоні лоти, які будуть розігруватися, і кошти з яких будуть перенаправлятися до двадцять восьмої бригади.
Так. Угу. Так.
Це, по-перше, буде картина Михайла Реви «Азовсталь».
Угу.
Це величезна картина, на якій Михайло зобразив боротьбу двох світів – людей світла і людей тьми. А також це буде картина Сани Сан, так, так, Сани Шахмурадової, це буде «Сирени повітряної тривоги», які також вона написала, коли була в Києві.
Шахмурадової, да. Да. Угу.
Сана робить обкладинки для Пінк Флойду, тобто вона є однією з людиною, яка причетна до мистецтва, плюс вона з Одеси також.
Угу. Так, да, да.
Да, і, звичайно, також це буде підписана гітара від Святослава Вакарчука.
От саме задля того, щоб не просто прийти послухати Океан Ельзи, а задля того, щоб зрозуміти, що є можливість допомогти більше і двадцять восьмій бригаді, і допомогти нашій перемозі, і зробити нашу перемогу якомога швидше. Завтра ми запрошуємо всіх одеситів прийти до нашого концерту. Якщо ви вже маєте квитки у себе і готуєтесь на завтра, то знайте, що з собою можна взяти ще трошечки грошей, бо дійсно буде можливість приєднатися. І ось таким чином це завжди приємно, що у тебе є можливість трохи більше зробити. Зробити, ну, хоча б на копійку більше, ніж я зробив просто куплю, там, купуючи квитки. І завтра а, хтось може з собою додому забрати не просто приємні враження від концерту, не просто поспілкуватися і трошки відпочити від всієї цієї війни, а зрозуміти, що війна війною, але все ж таки є мирне культурне життя, і воно продовжується завдяки і Святославу Вакарчуку, і фонду «Хвиля дев'яносто один». Завтра буде у вас можливість забрати з собою одну з або картин, це буде або величезний якийсь витвір мистецтва від Михайла Реви. Він завжди робить щось таке, що навіть і картину не називеш, це якийсь арт-об'єкт практично буде, наскільки я розумію.
Картина. Так.
Це буде картина від Сани Шахмурадової і ось гітара від Святослава Вакарчука. Не знаю, чи буде він грати на цій гітарі прямо на вечорі, але для людини, яка розбирається у музиці, людині, яка може вдома потім на цій гітарі трошечки, хоча б там, я не знаю, собачий вальс зіграти, або якийсь там акорд набрати, або, я не знаю, ну, подарувати цю гітару, передарувати комусь. Ну, мені здається, що для людини, яка розуміється на музикальному ладі, яка розуміється на тому, що таке гітара, хто такий Вакарчук, і отримати гітару від нього ще й з автографом, це буде, ну, просто неперевершений подарунок. І завтра буде така можливість, тобто беріть з собою гарний настрій, вдягайтеся зручно і знаєте, що завтра буде такий концерт. Скажи мені, будь ласка, гаразд, завтра буде а, Вакарчук у а, нашому театрі філармонії, а, ні, у, філ...
Музкомедія.
у музкомедії, да. Що далі? Які найближчі ще будуть заходи, на які можуть люди збиратися?
Так, одинадцятого липня ми проводимо з Ярославом Грицаком у дворі філармонії. Це буде дискусія щодо війни та миру.
Угу.
Ярослав дуже відомий український історик, і він продискутує на цю тему.
А, окрім цього, вже двадцять другого липня ми разом з Зеленим театром проводимо великий social camp, де збираємо всіх волонтерів, проактивних людей, малий та середній бізнес та поспілкуємося на різні тематики. Це буде декілька панелей. Перше, це буде фандрайзинг, це буде повністю вся панель, котра приурочена до фондів, тобто щодо збору коштів, щодо взагалі, як фонди вистраюють свою роботу, як це взагалі все працює. Другий напрямок – це буде більше про бізнес, як бізнесу зараз розвиватися, як він буде, ну, як йому розвиватися.
Угу. Да.
З бізнесу буде, якщо по фандрайзингу, то там буду виступати я, там буду виступати Ольга Руднєва, там буде виступати також сотні різноманітних представників нашого волонтерського руху, зокрема і корпорація монстрів Катерина Ножевникова.
Угу.
Що, зокрема, бізнес-фронту, це Андрій Здесенко з біосфери, це Олександр Яковенко, разом з яким ми заснували фонд «Хвиля дев'яносто один», та який є зараз дуже активним підприємцем та підтримує економіку України.
Да.
Павло Шеремета, це міністр економіки та торгівлі.
Угу.
Далі наступний вектор – це буде більш приурочений, можна так сказати, психологічним напрямкам. Це буде про Д Н К Укра-, Д Н К українців, Д Н К волонтерів, це буде про психологічне вигорання людей, яке зараз відбувається.
Угу, угу.
І це буде про роль суспільства, які зараз є в нас і які ми проживаємо. Тобто це буде великий саміт, він буде безкоштовний, там буде реєстрація.
Угу.
А ми та Зелений театр зовсім скоро про це скажуть, анонсують на всіх своїх площадках, тому запрошуємо вас, долучайтеся.
Ну і, до речі, зустріч з паном Грицаком відбудеться у дворі саме філармонії. Це буде перший захід у дворі філармонії, наскільки я розумію, бо там ремонт, бо там відродження філармонії, і зараз буде можливість все ж таки зайти туди і подихати цим повітрям історичним, і послухати дуже цікаву співбесіду, і може навіть приєднатися, десь там посперечатися, десь там послухати щось новеньке. Тож, шановні одесити і гості нашого городу, будьте уважні, слідкуйте за тими подіями, які будуть відбуватися. Хвиля дев'яносто один, заходьте до їх Фейсбуку, Телеграму, приєднуйтесь, дивіться. Ну і, звісно, допомагайте З С У, допомагайте завдяки тим, що є волонтери і благодійники. Я хочу подякувати тобі і всьому фонду за те, що були з нами. І до зустрічі завтра на концерті Святослава Вакарчука. І це буде неперевершено, впевнений.
Так, дякую, що запросили, дякую, що запросили розказати більше про фонд, про те, чим ми займаємося. І дякуємо кожному, хто долучається, і завдяки вашій роботі, завдяки вашій справі ми можемо разом допомагати З С У ще більше захищати нас, ще більше захищати нашу країну та мати можливість жити в свободі, волі. Долучайтеся, будь ласка, тому що нашим захисникам зараз в умовах контрнаступу дуже потрібна допомога.
Катерина Новачук, директорка благодійного фонду «Хвиля дев'яносто один», сьогодні в нашій студії була.
Неймовірно.
Дякую тобі, дякую всім волонтерам і благодійникам вашого фонду. Ну і дякую всім вам за те, що були з нами, з Першим міським. Залишайтеся попереду, як завжди, найцікавіше. Ну і пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна.